Першу в Івано-Франківську біокотельню відкрили на території Крихівецької сільської ради. Об'єкт теплозабезпечення працюватиме на відходах обробки деревини тирсі. Для міського бюджету таке нововведення обійшлося у 300 тисяч гривень. Окупиться біокотельня, кажуть тепловики, за 5 років. В рік, зважаючи на дешеву сировину, вона економитиме 60 тисяч гривень.
На сьогодні сировину дає багато, є переробників деревини в місті, ми беремо сировину в них, і це для них добре, бо в них це відходи викидають просто, і для нас, що дешево на сьогодні обходиться тільки транспортування і практично сама тирса нічого не коштує на сьогодні.
Біокотельня потужністю 250 кВт в змозі обігріти місцеву школу. Якщо цей спосіб опалення виправдає себе, то незабаром на біопаливо переведуть набагато потужніші котельні міста на вулицях Биха та Юності.
Буде рости мінімальна заробітна плата, будуть рости інші складові витрат. І тому впровадження таких от альтернатив, воно дасть змогу, принаймні, скажімо, якщо не здешевити і не знизити тарифи, то принаймні, коли вони будуть збільшуватися в цілому по Україні, у нас ми постараємося зробити так, щоб вони були незмінні.
За попередніми підрахунками, вартість потужних біокотелень сягатиме 7 мільйонів гривень. Щороку через відмову від газу вони зможуть економити для міського бюджету більше мільйона гривень.